Я боєць однієї з бригад САТО штурмових військ, Зени Лисий. Працюємо на протитанковій установці скіф. Нещодавно була знищена ворожа техніка ББС-3. Зброя дуже ефективна. Що можна сказати? Працюємо на до п'яти кілометрів. Ось. Наша задача виїхати скритно, замаскуватися, вишукувати цілі. Якщо є піхота, передаємо координати. По якій працює наша ж артилерія. Щоб стати противотанкістом, для цього потрібна велика витримка, незважаючи на погодні умови, сидіти вичікувати ворожу техніку і не тільки ворожу техніку, так що і живу силу. Ось. Багато треба терпіння. Ну, Вчитися, якби щоб знищувати російського окупанта, який прийшов на нашу землю, яку треба потрібно нам захищати та звільняти. Я горжу, що я служу в рядах десанта штурмових військ. Слава Україні! Смерть ворогам.